Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам покажу таку машинку. Це Renault Megane 3 2012 року, 1.5 турбодизель з пробігом 254 тисячі кілометрів. Він увесь в рідній фарбі, такого гарного шоколадного відтінку. Здалеку може показатися, що він чорний, але ні, він коричневий. По салончику у нас наявне шкіряне мультикермо, також кнопочка старт-стоп, клімат-контроль. Отакі у нас сидіння — це замінник шкіри, але вони в гарному виконанні, гарно прошиті, без потертостей, без вікових якихось змін. Також під рукою у нас буде підлокітник, він невеликий, але буде дуже комфортний. Позаду у нас теж буде доволі багато місця, також все буде комфортно, в гарному виконанні. Також можна додати те, що у нас повністю преміальна акустика BOSE, повний електропакет, також наявний круїз-контроль. І ця машинка буде у нас за ціною 8800. Якщо вас зацікавило, запрошую на майданчик AutoPOINT за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Будемо вас раді бачити.